Вітаю вас, дорогі брати і сестри, гості, радий вас бачити. І хотів би з вами сьогодні поговорити про надважливу тему, тему миру. Ви знаєте, що сьогодні, як ніколи, це питання піднімається багатьма людьми. Політики, меценати і відомі люди кажуть про мир. Тим паче зараз говорять про мирні переговори, про те, як закінчиться війна. І ви знаєте, не тільки дорослі про це говорять. Про це говорять і діти. Щонеділі, коли в нас проходить недільна школа, дітки виходять наперед для того, щоб помолитись над ними, і їм дають змогу помолитись. І якщо ви згадаєте, які молитви в них, то в них молитви якраз про мир, про те, щоб не було тривог, щоб не було атак, щоб всі були живі і здорові. Ви знаєте, моїй доньці нещодавно виповнилось 3 роки. І вона вже майже пів свого життя, коли чує тривогу, вона молиться, щоб Господь зберіг. Ви бачите, серця всіх людей переповнені пошуком миру. І давайте ми з вами подивимось, що пропонує цей світ. Як він пропонує зробити мир у всьому світі. В 19 сторіччі жив один шведський хімік, винахідник, меценат, який наприкінці свого життя назбирав велику суму грошей, яку пожертвував на те, щоб щороку відзначали деяких вчених або тих людей, які зробили вагомі внески в розвиток науки, а також і миру. Це був Альфред Нобель, який започаткував якраз цю премію. І ви знаєте, що перша премія, Нобелівська премія миру була 1901 року. І вже більше 100 учасників, як і фізичних особ, так і юридичних, отримали цю нагороду. І ви знаєте, що тільки там декілька разів було пропущено нагородження через деякі обставини в світі. Але я хотів би звернути вашу увагу на 1945 рік.
Я думаю, багато хто знає, можливо, навіть є ті люди, які були в той час. Це було завершення Другої світової війни. І по завершенню Другої світової війни був визнаний один виновний цієї війни, якому дали навіть нову таку назву «Ворог людства номер один». Це був Адольф Гітлер. Але мало хто знає, що в 39-му році якраз він був один із претендентів на отримання Нобелівської премії миру. Та людина, яка почала Другу світову війну, вона була в числі тих людей, яка могла отримати цю премію. Але в той рік ніхто не отримав цю премію. Ви знаєте, що ми можемо сказати про це? Про те, що люди бувають неправі. І бувають неправі і не приймають цього. На протязі цих більше 100 років, коли ця премія існує, це найпрестижніша премія в області миру і в області науки, жодна людина, яка отримала цю премію, не зробила мир справжній. Були договори про перемир'я, були договори про завершення якоїсь війни, але вони були тимчасові, для того, щоб люди або переозброїлись, або переналаштувались, або перепочили. І ми знаємо про такі мирні угоди дуже багато, починаючи з тих же 39-го року про пакт Молотова-Ріббентропа, який говорив про гарні відносини між нацистською Німеччиною і Радянським Союзом, що в них не буде війни. Але через 2 роки ця угода була, цей пакт був порушений. Ми знаємо і також і чули про Будапештський меморандум, який говорив про забезпечення територіальної цілісності України, про допомогу тих держав, які брали участь, але й він був порушений. Кожна угода, яка підписувалась, або вже порушена, або буде порушена. Не дивлячись на те, що, отримуючи нагороду за великі внески в розвитку миру в світі, отримуючи великі гонорари, успіх, славу, вони не принесуть справжній мир. Тому давайте ми з вами відкриємо наші Біблії і подивимося, що говорить Господь про мир і як його здобувати.
Почнемо читати з послання до євреям, 12 розділ, 14 вірш. «Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа». Римлянам, 14 розділ, 19 вірш. «Отож, пильнуймо про мир та про те, що на збудування один одного». 1 Солунян, 5 розділ, 13 вірш, друга частина. «Між собою заховуйте мир». 1 Петра, 3 розділ, 10-11 вірш. «Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого та уста свої від говорення підступу. Ухиляйся від злого та добре чини, шукай миру і женися за ним». Господь через своє слово дуже багато говорить про мир. Якщо ми подивимося, в Біблії більше 400 цитат, які говорять про мир, про миротворців, і ще дуже багато цитат, які косвенно дають про це розуміння. І розважаючи над питанням, а чому почалась війна в Україні? Можна сказати, війна в Україні почалась через гріх. Ми, українці, живучи тут, в Україні, можемо сказати, що війна почалась через те, що Росія напала на Україну. І ми будемо праві. Але якщо ми подивимось першу причину війни в Україні і взагалі всіх війн, це є гріх, який живе серед людства, який передається від Адама і так далі. І кожен, живучи тут на землі, кожен день грішить. Пророк Ісая, 9 розділ, 5-6 вірш, дивлячись, який переклад. «Бо дитя народилось нам, даний нам син, і влада на ременах його, і кликнуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру». Це пророцтво було про Ісуса Христа. І один із титулів, який має Ісус Христос, це якраз князь миру. І що ж говорив князь миру тим оточуючим людям, які були довкола нього? І що Господь пропонує про цей мир? Євангелія від Матфія, 5 розділ, 9 вірш. Це Нагорна проповідь, це заповіді блаженства і це сьома заповідь блаженства. 9 вірш 5 розділу Євангелія від Матфія. «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть».
Самі ті люди, які стали справжніми миротворцями, будуть синами Божими. І ми бачимо, якщо ми подивимось ці заповіді блаженства, ми побачимо цікаву тенденцію, що кожна наступна заповідь блаженства або виходить, або підкреслює попередню. Із третього вірша давайте з вами прочитаємо. «Блажені вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блажені засмучені, бо вони будуть утішені». Якраз ті, хто засмучений і були потішені, вони будуть лагідні, і вони блажені, бо вони землю спадкують. Бачачи цю несправедливість, яка довкола, і бачачи гріх, який розповсюджується, вони будуть, ці люди, блажені голодними і спраглими правди, бо вони нагодовані будуть. Блажені милостиві, бо помилувані будуть. Блажені чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. І якраз оці люди, блажені миротворці, які ми читали в цих заповідях, вони будуть синами Божими. Вища нагорода людей, які розповсюджують мир, справжні миротворці, є вічне блаженство в Божій присутності, маючи батька свого самим Богом. Знаєте, що Ісус, говорячи цю першу публічну свою проповідь, проголошуючи, це був період римської окупації. І люди, які його слухали, думали, що і правда, блаженні ті миротворці, які несуть мир, які визволяють території, і вони думали про це. Але Ісус знову і знову звертав увагу їхню на сутність того, що Він казав. Говорив, переводячи фокус з фізичного на духовне. Але для того, щоб бути дійсно миротворцем, нам необхідно мати чисте серце, як ми бачимо. І щоб мати чисте серце, ми маємо мати мудрість, яка згори. Давайте відкриємо Послання Якова, 3 розділ, 17-18 вірші. А мудрість, що зверху вона, насамперед чиста, а потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава. А плід правди сіється творцями миру. Тобто плід правди сіється творцями миру. Ті люди, які творять мир, вони сіють правду.
Пророк Єремія застерігає, Бог через пророка Єремії, застерігаючи народ, щоб було правильне розуміння цього миру, який Господь каже, що був мир. Записані такі слова, Єремія 6 розділ, 13-14 вірші. «Бо вони від малого свого й до великого усі пожадливі на зиски, і від пророка аж до священника роблять неправду. І рани мого народу легковажно лікують, говорячи: мир, мир, а миру нема». Інколи ми думаємо, що ось мир, а його нема, якщо неправильно розуміти. І нам важливо якраз знати, що говорить Господь про мир, бо це Він є князем миру і Він є володарем його. Але чому така напруженість? Ви знаєте, що в минулому сторіччі, буквально за 3 десятиліття, було 2 світові війни, в яких загинуло майже 100 мільйонів людей. Скільки ще людей залишились каліками, скільки людей були травмовані. І це буквально за 3 десятиліття. Господь в посланні Якова нам відповідає на це. 4 розділ, 1 вірш. «Звідки війни та свари між вами? Чи не звідси від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють?» І в першому розділі 14-15 вірш ми прочитаємо. «Але кожен спокушується, як надивиться і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість потому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть». Ось ця перша причина, якраз є гріх. Те, що в нас всередині, є початком якраз немиру. Те, коли Адам з Євою згрішили, вони порушили цей мир, який був у них з Богом. Але Бог дає вирішення цих питань. Не люди, які в політиці, ні в економіці, ні в цьому світі популярні, не зможуть дати рецепту правильного миру, істинного миру. Тільки Господь. І знаєте, щоб знайти цей мир, нам і розповсюджувати його, нам потрібно самому його знайти. І Для того, щоб ми могли розповсюджувати цей мир, ми маємо зрозуміти свою гріховність і прийти до Бога, і очиститись, і примиритись з князем миру. Тоді ми зможемо дарувати цей мир. Знаєте, в 2013 році я почав відвідувати цю церкву, і була така молодіжна групка 18:30, Володимир Павлович її проводив. І поміж того, що вона мені подарувала і справжнє розуміння істини, і прийняття Ісуса як свого Спасителя, вона мені подарувала багато друзів. Один із них Саша Жук, який вже давно переїхав в іншу країну. І оце в 2013 році, перед 1025-річчям хрещення Русі, наша церква проводила євангелізаційне служіння в парку «Інтернаціональний» на Борщагівці. І ця молодь, яка була в цій групі, була залучена, був і перший хор тоді залучений. І нам було таке завдання, нам давали літературу, були такі палатки, і ми мали ходити по парку і евангелізувати. І ми з Олександром ходили, розповідали про Бога, про те, що їм потрібно примиритись, щоб вони зрозуміли свою гріховність і нездатність. І вже коли ми повертались назад до палатки, він до мене, звертаючись, каже: «Саша, а розкажи мені, будь ласка, як ти, та людина, яка не прийняла ще Ісуса Христа в своє серце, можеш казати іншим людям, щоб вони покаялись і вони прийняли Ісуса в своє серце?» І справді, як? Я тоді задумався, і Господь мені подарував розуміння тому, що потрібно самому примиритись з Богом. Тільки тоді зможу нести цей мир. Але як ми виправдаємося? Як ми отримуємо цей мир? Римлянам 5 розділ, 1 вірш. «Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа». Якраз через цього князя мира, який прийшов на землю, який помер на кресті за наші гріхи, за гріхи всього людства, за гріхи тих людей, які розуміють це і приймають його викупну жертву. І вони тим самим примиряються з Богом. 1 Івана, 1 розділ, 9-10 вірш. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слова його немає в нас. Деякі люди думають, да я ж нічого поганого не зробив. Я нікого не вбив, не обікрав.
Але кожна людина, нема жодної людини, яка прожила святе життя. Всі згрішили і всі полишені Богом. І тільки через визнання своєї гріховності ми можемо звертатися, ось написано, до Бога, який вірний і праведний, і може нам простити гріхи через те, що Він заплатив за них. Грішна людина, яка готова не лише визнати свою провину, а й готова понести відповідальність за свої вчинки і наслідки, може примиритись справді з Богом. Я думаю, кожен із нас був в подібній ситуації, не саме в такій, але в схожій по принципу, як перший цар ізраїльський, Саул. Коли він приніс цілоспалення раніше, не тоді, коли треба було. І коли прийшов Самуїл і побачив, що він зробив, він наче як і покаявся, наче як і визнав свою провину, але він не хотів нести наслідки. Він не готовий був. Але ми знаємо історію другого ізраїльського царя, царя Давида, який був муж по серцю Божому, тому що він, перш за все, бажав, щоб в нього були правильні відносини з Богом. І коли він згрішив, і його взяв і викрив пророк Нафан, то він не оправдувався, а він взяв і покаявся в своїх гріхах. І не просто покаявся, він написав покаянний псалом, який співали в храмі левити. І весь народ ізраїльський міг мати можливість чути. Тому, дорогі друзі, якщо ви перебуваєте в ворожнечі з Богом, а ви перебуваєте в ворожнечі з Богом, якщо ви з ним не перемирились, то Господь дає таку можливість. Завтра не в наших руках. Тим паче ми бачимо, що йде війна. Багато людей, які загинули на протязі минулого тижня, ми чули, да, багато новин. Вони не думали, що їхнє життя обірветься. Але Господь в своєму слові каже, Дії святих апостолів, 17 розділ, 30 вірш. «Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялись». Тому у вас є можливість примиритись з Богом через прийняття своєї гріховності і прийняття жертви, яку князь миру заплатив за нас. Можливо, ви отримали цей мир, примирення, але залишили його в собі і не розповсюджуєте.
То Господь каже, що ви будете блаженними тими людьми, які несуть цей мир іншим людям. І знаєте, прикладом для мене слугує моя мама, яка в дитинстві, я пам'ятаю історію, коли повернулася додому і плакала. Я в неї запитав, чого ти плачеш, і вона каже, розумієш, Господь послав мені одну людину, і ми мали гарне спілкування, але я їй не засвідчила. Добре, коли в нас чуттєве серце, коли ми не просто отримали цей мир і залишаємо його в собі, а коли ми цей мир, отримавши, можемо нести іншим людям, проповідуючи Слово Боже, яке змінює життя. Давайте помолимося.